В історії із ймовірним шахрайством хлопця зі спінальною м'язовою атрофією Назарієм Гусаковим щодня з'являються нові деталі. Виманював гроші не тільки у цивільних та медійних людей, а й у військових.
У пораненого військового, який повідомив, що перебуває на лікуванні, витягнув за місяць триста тридцять п'ять з половиною тисяч гривень, з них сто шістдесят тисяч у борг.
Про них на своїй сторінці у мережі X повідомляє журналістка Ольга Худецька, яка розслідує діяльність Гусакова. Ось, до прикладу, в історії з військовим Назарія навіть не зупинило те, що воїн поранений та проходить реабілітацію. Велетенські суми у чоловіка просив на препарат, який, до речі, на той час вже отримував за гроші з бюджету Львова за програмою підтримки людей зі СМА.
Назарій витягав п'ятсот ка у хворої на рак дівчини в період рецидиву.
На військових Назарій не зупинився, писав і тим, хто сам потребує допомоги. Схема така. Спочатку Гусаков надіслав на банку для лікування дівчині, яка хворіє на рак, десять тисяч гривень, а наступного дня почав просити нібито допомогу навзаєм.
Він попросив позичити на ліки п'ятсот тисяч гривень, і саме сьогодні до шістнадцятої нуль нуль.
Окрім нових подробиць, Назарій Гусаков за останні дні ще й отримав від поліції два кримінальні провадження за шахрайство та відмивання доходів.